Сьогодні готую легку гречану зупку на курячій ніжці. Нам потрібна буде куряча ніжка, у мене приблизно 400 г, картоплі 100 г, морква, цибулі по 70 г, гречки даю 2 столових ложки, масла 40 г буду робити на масло піджарку і солі 1,5-2 чайні ложки. Отже, курячу ніжку ділю на частинки 3, я буду використовувати тільки одну і заливаю приблизно 2 літрами води і варю. Не даю закипіти, збираю, звичайно, шуму. Коли шума майже зібрана, додаю тоді картоплю. Поки картопля проварюється, готую зажарку. На сковорідку кладу масло, підтоплюю його і даю подрібнену кубиками цибульку. Цибулька пасирується, тим часом подрібнюю також кубиками моркву і додаю до цибульки. Пасирую все разом 5-10 хвилин і всю піджарку додаю до нашої зупки. Даю 5 хвилин прокипіти і підсолюю. Після того, як все разом прокипіло, вже декілька хвилин, промиваю гречку і також додаю до нашої зупки. І даю всьому проваритися, перейти смаками декілька хвилин і підсолюю. Також можу додати зелень. У мене зараз якраз під руками є моя суха приправа, додаю пів чайної ложки своєї сухої приправи. І все проварюю ще разом. І смакуємо смачною, запашною, легенькою гречаною зупкою. У мене з грінками, натертими часничком. Смачного!